Доброго раночку, мої любі малята! Всім доброго раночку! Я дуже рада вас всіх бачити. Малята, на вулиці весна, зазеленіла травичка, розквітли квіти, дерева, з'явилися комашки. І ми виходимо зараз дуже часто на вулицю грати, спостерігати, яка гарна у нас природа. І бджілки літають з квіточки на квіточку, і сонечко яскраво світить. Малята, сьогодні на допомогу мені на заняття прийшов вам відомий вже пес Патрон. Ви знаєте, ми хочемо вам розповісти, що за цією красою може бути небезпека, тому ми повинні дуже-дуже бути уважними. Малята, ви всі знаєте, що на нас, на нашу країну напав лютий ворог, і багато місць, які раніше нам були безпечними, це парки, дитячі майданчики. Ми раніше часто грались на майданчиках, в парках, але зараз вони можуть нести небезпеку. Малята, міни та снаряди можуть бути зовсім-зовсім непомітними. Їх роблять зеленого та коричневого кольору, і вони зовсім можуть бути непомітні в траві, в кущах. Вони можуть бути різної форми та різного розміру, можуть бути дуже-дуже небезпечними і нести нам велику-велику загрозу життю. І ось тут на допомогу завжди нам приходять дорослі та пес Патрон. Малята, міни можуть бути різного-різного розміру, різної форми. Вони можуть бути круглі, як колесо, І можуть бути зовсім-зовсім поряд з нами. Тому ми повинні бути дуже-дуже уважні, коли граємо. А ось ці міни, малята, що вони схожі, як ви гадаєте? Так, ці міни схожі на метелика. Їх так і називають міна-метелик. Ці міни можуть також бути біля гірки, де ви граєтесь, біля пісочниці, на ігровому майданчику або навіть на шляху, по якому ви йдете. Ці міни можуть покласти і на книжку, і на солодощі. Малята, ці міни несуть велику-велику небезпеку. Тому ви повинні бути завжди дуже-дуже уважними. А є ще, малята, ось такі міни, які ми можемо йти і не, не помітити. Ці міни називаються міни-розтяжки. Їх кріплять на зовсім-зовсім тоненьких непомітних ниточках. Це предмет дуже небезпечний. Якщо його випадково зачепити, вона вибухне. Малята, міни, снаряди можуть бути в самих-самих неочікуваних містах. Тому, малята, якщо ця річ не ваша, ніколи не чіпайте її. Малята, ніколи не наближайтеся до таких речей. Не чіпайте ні рукою, ні ногою, ні палицею, ні камінцем. Це предмети несуть небезпеку. Що ж робити, коли ми побачили ці предмети? Потрібно швидше відійти, адже ці предмети зриваються від найменшого коливання.
Малята, якщо ви бачите незнайомий вам предмет, виконуйте такі правила безпеки. Зупинись, не чіпай та повідом дорослих. Адже ми пам'ятаємо, що ці предмети несуть небезпеку. Не забувайте, малята, правила. Ці правила врятують ваше життя та здоров'я. Малята, давайте ще раз пригадаємо та подивимося на ці предмети, які є небезпечними і які ми можемо зустріти в нашому теперішньому житті, на ігрових майданчиках, в парках, просто на шляху або біля наших будинків. Ось вони, ці небезпечні предмети. І пам'ятайте, зупинись, не чіпай, повідом дорослих. Не забувайте, малята, ці правила врятують ваше життя та здоров'я. Ось, малята, молодці, я гадаю, ви запам'ятали правила безпеки. Малята, я бажаю, щоб наші мужні воїни-захисники захистили нашу країну від лютого ворога, щоб на небі яскраво світило сонечко, щоб небо було блакитним-блакитним та мирним, щоб ми безпечно могли гратися біля нашого будиночку, щоб бджілки літали з квіточки на квіточку та приносили нам смачний мед, щоб комашки та дітки не боялися взривів, Щоб наші пташечки завжди поверталися до своїх домівок та будували свої гніздечка та виводили пташеняток. Отже, малята, я гадаю, ви запам'ятали правила безпеки. Малята, гарного, гарного всім дня, сонячного, блакитного неба, мирного неба. Будьте в безпеці. До побачення, мої любі. До побачення.